Візьми! Фу! Фу! Все, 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 все. Фу! Рулики. Фу! Все, фу, рулик, фу! Фу! Фу, Джек гарний. Фу, рулик! Фу! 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 Фу, бля! Шукай, шукай, шукай. Все, рулика. Паша! Джек, візьми, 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 візьми. Візьми, Джек, візьми. Ай, молодець. Візьми, подай, подай, Джек, подай. Подай, Джек, подай. Подай, подай, Джек. Подай, подай, гарний, подай, молодець, подай, подай. До господара, правильно, Джек, подай, подай, га- гарний Джек. Подай, подай, ай, молодець, подай, подай. Красавець, подай. Ой, браво, браво, Джек. Браво. Ай, молодець. Подай. Ай, браво. Молодець. Браво. Браво, Джек. Браво. Ну, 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 фу, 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 Джек, фу. Ай, браво, браво, Джек. Браво. <laughs> Ай, молодець.